Вітаю усіх вболівальників «Колосу» із сонячної Ковалівки, де вже зовсім скоро розпочнеться матч двадцять шостого туру Vbet Ліги, у якому «Колос» зустрінеться у поєдинку із Олександрією. Сьогодні у Ковалівці досить тепло, плюс двадцять градусів тепла, сонячно, тож сподіваємось, що команди нам покажуть яскравий та атакувальний футбол. Зараз команди виходять на передматчеву розминку, тож хочу нагадати, що сьогодні зранку у нашої команди була прогулянка, тож прямо зараз пропоную подивитись нашу прогулянку.
На стадіон «Колос» команди прибули згідно з регламентом за півтори години до матчу і оглянули поле по прибуттю. Хочу нагадати, що пряму трансляцію цього матчу ви можете подивитись на каналі У П Л Т Б, який можете знайти на усіх популярних О Т Т-платформах, які ви зараз можете побачити на своїх екранах. А зараз переходимо до турнірної таблиці. Перед двадцять шостим туром «Колос» посідав десяте місце та має у своєму активі двадцять вісім очок. А наш сьогоднішній суперник, команда «Олександрія», знаходиться на дванадцятому місці, набравши двадцять п'ять очок відповідно. Проте у ковалівців ще є гра у запасі, так як минулу гру проти «Зорі» було перенесено, до речі, на дев'яте травня, яке буде вже зовсім скоро. Гості не знають радощів перемог вже п'ять матчів поспіль, двічі зіграли в нічию та тричі була поразка. Давайте пригадаємо, як команди зіграли у попередньому турі. «Колос» нарешті перервав свою безпрограшну серію та здобув перемогу, перемогу над командою «Ворскла» у Полтаві з рахунком два нуль. У другому таймі е, рахунок відкрив Денис Безбородько, а жирну крапку поставив Владислав Велетень. Тож прямо зараз огляд цього матчу.
Олександрія ж у двадцять п'ятому турі поступилася вдома команді ел ен зе з рахунком один два, хоча господарі на шістнадцятій хвилині були попереду, проте е, надалі пропустили двічі, тож дивимось голи цього матчу. Пригадаємо, що у першому колі чемпіонату Колос та Олександрія зустрілись у межах одинадцятому турі на стадіоні Ніка в Олександрії у середині жовтня минулого року. І тоді ковалівці міні-, мінімально обіграли Олександрію з рахунком один нуль. Голом неперевершеним, дуже красивим м'ячем виділився Валерій Лучкевич на сорок п'ятій хвилині матчу. А ще у другому таймі було вилучення нашого форварда Кирила Попова, тож наша команда ковалівці здобули перемогу в тому поєдинку у меншості. Тож прямо зараз пропоную пригадати найяскравіші моменти того матчу.
Шановні друзі, шановні прихильники українського нашого рідного футболу, добрий вечір. Ми продовжуємо дивитися українську прем'єр-лігу. Сьогодні до вашої уваги одинадцятий тур, його продовження і поєдинок Олександрія – Колос. Таке ж хоче принаймні бачити гри з м'ячем і свою команду. Зараз момент як мінімум для удару. Передача у штрафний майданчик. Удар, перший сейв! А це небезпечно. Шулянський! Знову Шулянський захищається Колос. Є забігання і підключення ліворуч. Є Мартинюк. Шулянський залишається з м'ячем у штрафному майданчику. Віддає передачу! Як же ж класно! Найвирогідніший результат сьогодні – це якраз нічия. Зараз атакує і ударом! Від Колоса завершується ця атака. Демченко! Підтягнулися партнери. Ільїн! Пробиває Ільїн, закриває ближній кут.
Демченко сильно! Небезпечно було, ще один удар! І є забитий м'яч. Валерій Лучкевич відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. За Колос відзначається Валерій Лучкевич. Вхід сильно з лівої. Валерій Лучкевич зараз доводить собі. В першу чергу Дієго! Дев'ятий поєдинок поспіль без перемог для команди Руслана Ротаня. Колос виграє. Колос виграє.
Що ж, друзі, а ми йдемо далі. І сьогодні...
Я б'ю, верба б'є. Вітаємо всю Україну з вербною неділею.
Так, друзі, вітаємо. Вже за тиждень буде велике свято, свято Пасхи. Тож ми вітаємо усіх із Вербною неділею вже сьогодні. Що, що ж, у нас зараз в ефірі гравчині жіночої команди «Колос Ковалівка», воротар Марія Дуднік, Маріна Дуднік та захисниця Софія Соломаха. Дівчата, скажіть, будь ласка, які у вас очікування від сьогоднішнього матчу?
Тільки перемога.
Я гадаю, що буде багато боротьби і наші хлопці неодмінно переможуть.
А як ви гадаєте, з яким рахунком?
два нуль.
три нуль.
Непогано, най так і буде. А скажіть, будь ласка, чи є у вас, можливо, якийсь фаворит у команді?
Кирил Фісюн.
Олег Ільїн.
А чому саме вони?
Тому що Кирил Фісюн воротар і треба стремитися до такого рівня, як він зараз, як, який в нього зараз.
Олег дуже працьовитий, він своєю роботою на футбольному полі дійсно показує високий рівень, і за це він мені подобається.
А скажіть, будь ласка, можливо, як секрет, ем, з ким би ви хотіли піти на побачення? З команди чи, можливо, з клубу?
Зі всіма, хто покличе, з тим і підемо.
Я такої ж думки, я б з усіма погодилася, аби тільки запросили.
Ну, добре, я, я думаю, вони це побачать і обов'язково хтось де запросить. Е, що ж, е, я вам бажаю гарного перегляду і, можливо, ви хотіли б сказати, я хочу нагадати, що завтра у нашої жіночої команди буде гра проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять у Борисполі на стадіоні «Колос» о тринадцятій нуль нуль. Дівча... О п'ятнадцятій нуль нуль, перепрошую, о третій годині. Е, я дякую дівчатам, що ж, а ми продовжуємо. Щодо особистих зустрічей, то відзначимо, що «Колос» та Олександрія провели між собою десять поєдинків, і можна сказати, що у них був повний паритет, тому що було чотири перемоги «Колосу», чотири перемоги Олександрії та дві нічиї. А ось різниця забитих та пропущених м'ячів на користь нашим суперникам п'ятнадцять до дванадцяти. Переходячи до кадрових справ, на жаль, сьогодні не зможе допомогти своїй команді Валерій Лучкевич, Дієго, Андрій Богданов та Андрій Тотовицький, так як вони зараз знаходяться у лазареті.
Також відзначимо, що за Олександрію гратимуть два екс-гравці «Колосу», а саме Денис Костишин та Євгеній Смирний. Денис Костишин запам'ятався як досить важливий гравець, так як він забивав важливі м'ячі за нашу команду. По закінченню контракту з «Колосом» він був за кордоном та з поверненням до України підписав контракт із Олександрією і сьогодні, можливо, вперше зможе зіграти на своєму, так би мовити, рідному стадіоні проти своєї команди. Що ж, а Євгеній Смирний взагалі увійшов в історію е, нашого клубу. Е, він автор дебютного голу «Колосу» в У П Л. Сталося це дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли «Колос» у своєму дебютному матчі в У П Л переміг Маріуполь з рахунком два один. А зараз прийшов час до складу команд, і рішенням капітана, головного тренера «Колосу» Ярослава Вишняка було таким. У воротах Кирил Фесюн, праворуч в обороні зіграє Владислав Ємець. Зліва в захисті Олександр Чорноморець, в центрі захисту Микита Бурда та Валерій Бондаренко, в центрі пара центральних півзахисників капітан команди Вадим Мілько та Олександр Демченко. На флангах півзахисту справа Олег Ільїн, зліва Дмитро Топалов. На позиції десятки Павло Оріховський, на вістрі атаки Денис Безбородько. Допомогти команді з лави запасних сьогодні зможуть Горох Валентин, Похалюк Іван, до речі, у якого вчора був день народження, Салабай Антон, Гончаренко Роман, Кукош Каталін, Владислав Велетень, Гітіс Паулаускас, Андрій Цуріков та Рангел. Хочу висловити від всієї футбольної спільноти велику вдячність нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять нашу землю і завдяки яким ми маємо можливість жити у відносному спокою, вболівати за улюблену команду, працювати та грати у футбол. Тож хочу нагадати про великий збір спільно із фондом «Повернись живим». Посилання на донат ви можете знайти у описі під цим відео або у наших соцмережах. Що ж, друзі, тепер за традицією, традицією привернемо увагу до нашої молоді. Напередодні свій матч двадцять шостого туру чемпіонату Ю дев'ятнадцять провели юнацькі команди «Колос» та «Олександрія», в якому наші хлопці здобули перемогу з рахунком один нуль. Автором єдиного забитого м'яча був Роман Кузик, який здійснив на п'ятдесят третій хвилині гольовий забіг. Тож прямо зараз пропоную подивитись огляд цього матчу.
На навчально-тренувальній базі Колоса.
А у нас розпочинається гра двадцять шостого туру юнацького чемпіонату, в якому у нас зустрічаються Колос та Олександрія. Знову там Матвій Пономаренко феєрить в цьому сезоні і вже вчора забив два м'ячі. Удар у нас Олег Криворучко перевірив голкіпера Олександрії. Ну і не забуваємо, друзі, завтра у нас Ковалівка. Дивимося, Кузик, Кузик, простріл, удар! Здорово! Криворучко! Браво! Але і гра голкіпера Олександрії на найвищому рівні. Можна пробивати. Удар! Вище воріт. Вище воріт пробиває Мар'ян Бац. Дорош. Нікого нема, можна приймати якісь рішення. І передача дотепна на Кузика. Кузик робить навіс. Головою удар! Захар Захарків пробиває головою, але вище воріт м'яч летить. Перехоплення від ковалівців. Криворучко удар! Рятує Долгий. Допомогу лікаря отримав Жадан. Дорош. Пробиває Дорош сам і сейв. Долгий переводить м'яч на кутовий е, партнера клубу компанії «Оболонь». А тепер Кузик, дивіться, е, вихід сам на сам, Кузик вибіг сам на сам і буде гол. Удар, гол! Роман Кузик забиває. І переграв він в цьому епізоді голкіпера Олександрії Віктора Долгого. Ну і що цікаво, що ось якраз контратака пройшла. Канаєв. В центрі Дорош. А там Гусол, хороша передача. Гусол зараз буде розганяти атаку, зміщується в центр Артем, буде бити. Гусол пробиває і Долгий все бачить, забирається м'яч Віктор. Канаєв на перехопленні, дивіться, де опинився Канаєв. Криворучко, здорово, який хороший пас на Захарківа. Продовжується атака лівим флангом у Олександрії. І є навіть удар. І Пахолюк забирає м'яч. У підкаті здорово зіграв Ігор Дорош за Харків. Тут є Гусол. Гусол робить навіс. М'яч там пролітає. Удар! І удар поправки і рятує свою команду знову. Зараз фол Віктор Долгий.
Віктор Тригуб забрав м'яч, а тепер підхопив Олег Криворучко, чекає на підтримку. Криворучко! І блокує удар Олега у шаленому стрибку Мар'ян Бац. А все, друзі, один нуль. Вітаємо ковалівську команду. Роман Кузик, герой сьогоднішнього поєдинку. Він е, створив гольовий забіг, вийшов сам на сам із голкіпером Олександрії і пробив і е, забив єдиний у сьогоднішній зустрічі м'яч.
Цього тижня Ковалівка приймала і матч вищої ліги жіночого чемпіонату, у якому Колос здобув перемогу із рахунком три один Ладомир з Волинської області. Наші дівчата дуже потужно розпочали і вже до чотирнадцятої хвилини шокували своїх суперників трьома голами. Що ж, до вашої уваги прямо зараз пропоную огляд цього матчу.
Перше коло другого етапу завершується усім матчем. Ну і зараз атака Колоса. Одразу на права господарок футболістки Колоса взяли ініціативу до своїх ног. І зараз перший момент. Куніна пробиває і забиває. Людмила, не Людмила, Надя. Надя Куніна. Дві у нас сестри в команді. І одразу на якій же там хвилині? На другій хвилині вже відкрит рахунок. Людмила Покотило, головна тренерка команди «Колос Ковалівка». Помічники Алина Приходько, Матько і президент футбольного клубу «Колос Ковалівка» Андрій Засуха. І зараз момент, удар! І забиває Ірина Майбородіна. одинадцятий м'яч забиває Ірина в цьому сезоні. Розіграли футболістки Колоса. Зараз є навіс. І м'яч залітає у ворота. За... Так, зараховується, на кого запишуть. Ну, мені здалося, що Соломія Куп'як там у нас авторка цього м'яча, якщо цей м'яч е, нікого не торкнувся. Остапів, здорово Остапів проходить, виходить сам на сам. Остапів шанс! Остапів і рятує свою команду Варвара Новікова. Рефері додасть. Ух, яка передача. Людмила Куніна можна е, пасувати. І тут Надя Куніна. Удар! І знову рятує свою команду Варвара Новікова.
Також ми дякуємо за гру Вікторії Остапів, яка грала під номером вісімнадцять. Замість неї на поле вийшла Ліліана Сербук, номер одинадцять.
Ну і другий тайм розпочинається у нас із голу Ладомира. Якщо бути точним, то з автоголу Маріна Дуднік вибивала м'яч від своїх воріт і влучила у Соломію Куп'як. М'яч від Куп'як залетів у ворота. На інших стадіонах, на інших майданчиках. І зараз Сербук. І знову що Ліліані не щастить.
А позаду мене розминаються і разом із командами, і арбітри сьогоднішнього матчу. Тож поговоримо зараз про рефері матчу «Колос Олександрія». Це Олексій Деревінський з Хмельницького, йому тридцять чотири роки, він є арбітром ФІФА і цього сезону працював на матчах Ліги конференцій УЄФА та Юнацької ліги чемпіонів. Окрім цього, у нього є досвід роботи у відборі до Євро двадцять двадцять чотири, а також кваліфікацій молодіжних Євро Ю сімнадцять та Ю дев'ятнадцять. У нинішньому сезоні він провів вже вісім поєдинків в У П Л і сьогоднішній матч буде дев'ятим. Цікаво, що у нинішньому сезоні Деревінський жодного разу не працював на матчах за участю «Колоса». Ну що ж, на всіх вболівальників чекає цікава та безкомпромісна гра двадцять шостого туру Vbet Ліги. А я хочу нагадати, що в перерві цього матчу наш клуб традиційно буде розігрувати між власниками програмок матчевих футболку із номером дванадцять із підписами гравців нашого «Колосу». А також ми будемо мати для вболівальників суперприз від партнеру клубу компанії «Оболонь», а саме ящик пива та ящик енергетику «Джет». Я бажаю всім яскравого перегляду, яскравих емоцій від сьогоднішнього матчу і запрошую ще раз на наш матч нашої жіночої команди, який буде завтра о п'ятнадцятій нуль нуль на стадіоні «Колос» у Борисполі.